Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо по правді найшвидші і найсмачніші булочки чи навіть штрудель з яблуком, корицею і горіхом. І для цього нам, звичайно, потрібні яблука, кориця, ванільний цукор, мелений грецький горіх, цукор і готове листкове тісто. Видаляємо серцевину. Для цього у мене є такий інструмент. Чистимо і натираємо яблука на дрібну терку. Якщо ваші яблука дуже соковиті, краще трохи вицідити сік з тертих яблук. Висипаємо горіхи в миску, туди ж цукор, корицю і ванільний цукор. І все ретельно перемішуємо. Розгортаю тісто і рівномірно розподіляю начинку на тісто. Згортаємо все в такий собі завиванець, не знаю, як у ваших регіонах їх називають. Застилаємо пергаментний папір у ємність, у якій будемо випікати. Нарізаємо наш завиванець на шматочки, які вам до вподоби. І ставимо у розігріту до 180 градусів духовку випікатися на 30 хвилин. Якщо ви хочете, аби булочки мали апетитніший вигляд, можете змастити їх перед випіканням збитим жовтком. Гарантую, цей аромат не залишить байдужим нікого. Смачного!